Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою усмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас, дітки, на заняття. Дітки, настала вже зима, незабаром випаде сніжок. Зима – це чарівна пора року. А яка погода буває взимку? Так, холодна, морозна, вітряна. Малята, а як ви одягаєтесь взимку, коли йдете гуляти на вулицю? Так, тепло. А чому ви так одягаєтесь? Вірно, тому що на вулиці холодно. Так, взимку ми вдягаємо теплий светр, теплі шкарпетки, шубу чи куртку, шапку, шарф та рукавички, теплі штанці. І взуваємо зимове взуття. Наприклад, чобітки. Вони захищають від холоду і морозу. В гості до нас прийшла дівчинка Марійка. Вона вітається з вами і говорить усім «Добрий день!». Марійка чомусь сумна. Вона зібралася на прогулянку і приготувала одяг, шубку, шапку, шарфик, рукавички, гарний светр і теплі штанці. Але в неї нема зимового взуття. Малята, давайте подаруємо дівчинці взуття для прогулянки. Ось чобітки для нашої Марійки і прикрасимо їх, щоб вони були барвистими і яскравими. Приступаємо до роботи, дітки, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Кую, кую, чобіток, подай, баба, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка.
Для роботи нам потрібно пластилін жовтого і зеленого кольору і чобітки, вирізані із червоного картону. Прикрасимо наш чобіток вгорі. Для цього відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну і скочуємо кульку. Розкочуємо ковбаску.
Прикладаємо смужечку вверху на чобіток і приплющуємо пальчиком. Зайву смужечку відрізаємо стекою. Відщіпуємо шматочок пластиліну жовтого кольору і також робимо ковбаску. Прикладаємо на чобіток під зеленою смужечкою. Відрізаємо зайвий шматочок і приплющимо пальчиком до площини чобітка. Відщіпуємо шматочки пластиліну зеленого кольору. Скочуємо кульки коловими рухами. Кульки намагаємося робити однакового розміру. Прикріплюємо кульки до чобітка в різних місцях і притискаємо пальчиком. Так само робимо і жовті кульки.
І прикрашаємо наш чобіток. Ось такі чобітки для дівчинки Марійки у нас вийшли. Вона вам дуже вдячна, малята, і говорить вам до побачення.